Мучительно. Так.
Мучити будемо сьогодні, сказав тато. Багато мучитися, так? Ні, мучитись не будемо, нам завжди весело. Мені, принаймні, з вами цікаво. Не знаю, як вам, а мені дуже з вами цікаво.
Головне, щоб тобі не було важко з нами.
Мені з вами абсолютно не важко, я вам обіцяю. Так що сьогодні я для вас приготувала наш 17-й урок. Наступний урок уже буде половина курсу, уявляєте? Як непомітно це продовжимо вивчати.
Мгм.
Сьогодні буде уже трошки повторення, але й трошки нової теми.
Намислений.
І оце ви зараз дивитесь на екран і бачите «me gusta», а поруч порядкові числівники. Це дві теми абсолютно різні. «Me gusta», так ми говоримо про те, що нам подобається. А порядкові числівники – це які? А ну, придумайте ви українською, що це таке.
А, розказуй.
Розказувати не будете ви думати? Окей, це вони.
Ой.
Бачиш?
1, 2, 3, 4.
Ні, ні, 1, 2, 3, 4 ви вже знаєте, а тут, бачиш, замість 1 з'являється primero, segundo, tercero. Що ж воно може бути?
В смысле, температура.
Температура. <laughs> Та всі хворі. Ну, перший, це, знаєш, такий от значок в текстах іспанською мовою означає, що це порядок, порядковий. Перший, другий, третій, четвертий. Якщо ви будете читати текст і побачите як температуру, це не температура, якщо немає далі звука літери С. Так? Якби тут було Цельсій, то це була б температура. А якщо воно так саме по собі стоїть, то це означає перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Ми тільки до 10-го з вами розглянемо. Давайте прочитаємо.
Primero, segundo,
До, segundo. Ага.
segundo, tercero,
Tercero.
cuarto.
Cuarto. Ми бачили cuatro, 4, а тут у літери cuarto, четвертий.
Ага, ага. А це quinto,
Quinto. Ми пам'ятаємо, що ці дві букви завжди як одна К. Quinto.
а, quinto, да.
Так.
Sexto,
Sexto.
sexto, séptimo,
Ага. Так.
octavo, noveno, décimo.
Décimo тут. Якщо графік, так.
Décimo, наголос є. А, décimo.
І насправді у вашому реальному житті, якщо там вже про щось ми будемо читати іспанською, нам десь, напевно, перші три треба будуть. Перший, другий, третій, так? Трошечки менше так, cuarto, quinto, четвертий, п'ятий, а ті, що останні, ну, дуже рідко ми будемо про них говорити, але я б хотіла, щоб ви їх вивчили. Хай буде, хай краще воно буде, ніж не буде. І де ми вперше їх застосуємо? Застосуємо на повторенні днів тижня. Ось тут я переплутала всі дні тижня.
І дивіться, назва дню, назва дня – це перший день тижня, це другий, це третій, це четвертий, це п'ятий, це шостий, це сьомий, так?
Угу.
І от вам зараз треба згадати, як називається перший день тижня, другий, третій, якщо ми вважаємо, як в Україні.
А як же ж перший, де ми прочитаємо перший?
Субота он.
Ні.
А як субота?
Lunes перший день тижня.
Понеділок. Ну, так тепер і читай. El lunes es el primer día de la semana.
Де воно?
Ось, дивись, треба вибрати, який перший, який другий.
А, я на конець дивлюсь.
А, el lunes es el tercer
Ні, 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 ні.
día.
Дивіться, вони в мене отут ліворуч усе йде в порядку. Перший, другий, третій, четвертий. А тут все перемішане. І вам треба підставити назву дня туди, куди.
А, ось сюди. У перший, значить, перший. Ага. El lunes es el primer día de la semana.
Так.
Lunes
Що ми тут робимо? Коли я читаю...
перший день тижня.
Так, перший день тижня, el primer día de la semana. Коли я читаю дуже багато маленьких слів, вони зливаються в одне.
Ага.
Послухайте. El lunes. Бачиш, воно звучить не el lunes, а el lunes. Далі. Es el primer día. Es el primer día. Es el. Тобто не робимо паузу між S і L. Es el. Es el primer día.
Мгм.
І далі не робимо паузу між de la. Кажемо de la semana. De la semana. Тепер я
Ну, це як научимося швидко читати, то так і вийде.
Так, ми ж учимося зараз, так? Отже, el lunes es el primer día de la semana. Чому важливо уже на початку старатися вимовляти разом? Тому що потім ви виходите на вулицю, і там люди говорять усе одним словом. <laughs> І ти думаєш, що за білий шум? El lunes es el primer día de la semana.
Угу.
Воно звучить ніби. Але коли ти, навчаючись, теж себе приучуєш так разом його, ну, не роз'єднуючи, провимовляти, ти теж натреновуєш своє вухо сприймати, як потім буде говорити носій. Це раз. Далі.
Мгм.
На попередньому слайді у мене було primero і було tercero. А тут, ніби я забула, ага, і tercer.
Primer. Перший, третій.
Це відбувається із числівником перший і третій. Вони втрачають останню О перед наступним словом. Якби воно саме по собі стояло, primero, перший, воно повністю.
Угу.
Якщо за ним зразу йде якесь нове слово, і воно каже перший день, так? У нього відпадає хвостик, на жаль.
Угу.
Це не те, що я помилилась, це так воно має бути. Так, як називається другий день тижня? El segundo.
Папа, будеш читати?
Martes.
Martes. Давай там, де три крапочки, підстав martes і прочитаю все речення.
Ні.
Де так?
Друга, оце читай.
Ага. El martes es el
До.
segundo día de la semana.
Muy bien. El martes es el segundo día de la semana. Як називається третій день?
А, мер, да, miércoles.
Miércoles.
Miércoles, так? Там, де в нас є і ніби м'єр, ну, м'єр.
Miércoles, miércoles. El miércoles es el tercer día de la semana.
Ну,
De la semana.
тільки miércoles через м'який знак є. М'є. М'є.
Miércoles, miércoles.
Е. Ще раз прочитай. El miércoles es el tercer día de la semana.
А, так я не прочитаю. <laughs> El miércoles es el tercer día de la semana.
Muy bien. Día de la semana. Día de la semana. Можемо потренуватися зараз. Скажіть, la semana.
La semana.
La semana.
Скажіть, de la semana.
De la semana.
De la semana.
De la semana.
Día. Так.
De la semana.
Скажіть, día de la semana.
Día de la semana.
Так.
Día de la semana.
Так, día de la semana. Я ж можу сказати, ви можете. Día de la semana. <laughs> Тепер додаємо ще одне слово. Я йду з кінця, бачиш? Tercer día de la semana.
Tercer día de la semana.
Muy bien.
Tercer día de la semana. De la semana. Ну, це треба тренуватися.
De la semana. Треба тренуватися. Якщо я навчилась, то ви теж навчитеся. El tercer día de la semana.
No.
Так, дальше?
Ну, давай далі, не хочеш тренуватися.
Ні. <laughs>
Четвертий день, який у нас буде?
Хуєве.
Jueves, немає є в іспанській мові.
Читаєш?
Jueves.
Так, jueves.
El.
El jueves es el cuarto día de la semana.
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 O semana.
Окей. П'ять. П'ятий.
Так, el viernes, el, де він? El es quinto día de la semana.
Тільки тут у нас, ой, пардон, quinto. Quinto.
А, ну да, quinto.
Quinto día de la semana.
Quinto, К надо читати.
Так. Субота у нас шостий день.
Субота у нас буде sábado.
Sábado. Угу.
Sábado.
Sábado.
Читай.
Шосте, да?
Да.
El sábado es el Sexto día de la semana.
І останній у нас день.
Domingo. El domingo, el es séptimo día de la semana.
Séptimo. Séptimo.
Séptimo.
І намагаємося оцю «т» не пом'якшувати, тому що в іспанській мові перед і, т і д не пом'якшуються. Séptimo día, séptimo día.
Séptimo.
Ага.
Séptimo.
Séptimo día de la semana. Bien. Отже, що таке de la semana? Що це може бути? Ми так говорили, говорили.
Ну, який день тижня?
День тижня. Día de la semana – день тижня. І останнє питання на цю тему. ¿Qué día es hoy? ¿Qué día es hoy? Що я тут запитую? ¿Qué día es?
Що?
Día.
Який день сьогодні? Ні?
Так, і як ми відповідаємо? Сьогодні є і називаємо день.
Що в нас сьогодні? Понеділок.
Сьогодні es lunes.
Lunes.
Es, а? Es día?
Ні, ось тут нижче, бачиш? Hoy, es і називаєш день.
А. Hoy es lunes.
Hoy es lunes, правильно.
Lunes.
А потім, коли знову зустрінемося, буде miércoles.
Угу.
Miércoles. Скажи, miércoles.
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 Так. Отже, це ми з вами вивчили, ну як вивчили, ознайомилися із порядковими числівниками. Перший, другий, третій, четвертий. Коли я ці такі слова буду використовувати, наприклад, хтось у вас спитає, це ваш перший раз у Чилі? А ти скажеш, no, es mi segunda vez, це мій другий раз. Або спитають, на якому поверсі ви живете?
Мгм.
А ви скажете, я не живу на поверсі, я живу на першому в хаті, а я живу на el tercer piso. Або там спитають, там, який перший автобус до Коропа? А ти скажеш, у нас він один єдиний. <laughs> Так? От в таких ситуаціях.
Ні, тепер багато у нас автобусів.
А, от прекрасно. Значить, треба скільки автобусів, стільки числівників треба вивчити. Це перша тема, яку ми сьогодні пройшли.
Мгм.
І друга тема – це коли ми говоримо про те, що нам подобається. І на перший погляд ніби дуже просто. Ти береш уже відомі тобі слова, типу me, te, і додаєш слово gustar у формі gusta. Me gusta – це мені подобається. Далі поміняли te і стало te gusta – тобі подобається. Le gusta, воно підходить і на їй, і на йому, і на вам. Це все буде, ну, комусь там третій особі подобається. Nos gusta – нам подобається. Os gusta – це коли в Іспанії вам подобається. І les gusta – коли їм або вам подобається в Латинській Америці. Коли ми так кажемо, коли нам подобається хтось або щось один, і коли нам подобається щось робити. Це як в українській мові я кажу, ану, переклади мені, прочитай і переклади ось це.
Me gusta el chocolate. Мені подобається шоколад.
Так.
Me gusta bailar. Мені подобається танцювати.
Бачиш, як в українській мові ми кажемо, мені подобається шоколад, мені подобається танцювати. І чому я на цьому так наголошую? Тому що далі буде маленька зміна. З'являється закінчення «н».
Оці Н, Господи, мені подобаються.
Так.
Множина.
Так, а в українській, бачиш, помінялося саме дієслово. Мені подобаються. І таке ми використовуємо тільки тоді, коли мені подобається багато чогось.
Угу.
А ну, па, прочитай і переклади.
Los Pepino.
Де?
Последнє он де водить. Ось це.
Дай мені очки, я без очків придивляюсь.
А чого ж ти без очків сидиш?
<laughs> Дай мені очки. Хто в тебе їх забрав?
Читай.
Me gustan los pepinos.
І що це може означати?
Мені подобається яблуко.
Огірочки.
А, pepino огірочок.
Як це ти огірочки забувся?
Я спеціально писала огірки, бо знала, що ти знаєш, а тут щось забувався.
Да-да. <laughs> А я перепутав.
Так от,
Значить, не читав 15 уроків в моє отсутствие.
не читав перед тим, ні, не повторював. Дивіться, як так і в іспанській мові у нас різниця тільки в одній літері, правда ж?
Каюсь, каюсь.
Me gusta – це подобається щось одне або щось робити, і me gustan – це подобаються, коли чогось багато.
Угу, так. Угу.
І тут трошечки більша така шкала. Ви можете побачити, що коли мені просто подобається, я кажу me gusta. Але ще може бути me gusta mucho. Що це означає?
Ну, багато. Дуже.
Дуже, так, дуже. А потім, якщо воно мені просто не знаю, як подобається, я скажу
Ну, дуже-дуже.
так, дуже-дуже. І коли я просто обожнюю, вже не знаю, як більше його ще любити, це буде, а ну прочитайте.
Encanta.
Me encanta, так? Мені надзвичайно подобається.
Ну да, me encanta.
Me encanta. Це така шкала, вони можуть або просто сказати me gusta, або завтра вийдуть і скажуть me encanta. І таке, о, що це воно таке? Якщо ж мені починає не подобатися, я скажу no me gusta mucho.
Ну.
От як це зрозуміло? No me gusta mucho.
Ну, ні, мені не подобається дуже.
А по-українськи, як ми скажемо українською? От дуже подобається, так?
Це мені не подобається.
От коли трошечки не цей, я кажу, мені не дуже подобається, правда ж?
Мгм. Да.
Це те, що ми ставимо не дуже, no mucho, me gusta no mucho було б буквально, але насправді вони кажуть, no me gusta mucho, не дуже подобається. Потім людина каже, no me gusta.
Зовсім не подобається.
І тут вона просто каже, не подобається.
Не подобається.
А, ну не подобається.
Так, а от уже коли зовсім не подобається, вони додають слово nada.
Потім нічого не подобається.
Нічого. Так, no me gusta nada, це означає, мені зовсім не подобається. Воно може перекладатися як ну, мені не подобається нічого, але також може означати мені зовсім не подобається.
Угу.
І я можу щось ненавидіти. Odio. Odio – це я ненавиджу. Таку картинку я взяла, я вже раніше згадувала про цей сайт, є дуже класний сайт, там багато матеріалів, безкоштовних і платних для тих, хто вивчає іспанську.
Оді.
Отже, ми сьогодні будемо працювати тільки з цією частинкою «Me gusta». І ось тут у нас є невеличкий текст.
Мгм.
Давайте я вам його прочитаю, а ви перекладете, наскільки ви його розумієте.
Мгм. Мгм.
Отже, hola, soy Jorge.
Привіт.
Soy Jorge. Що це означає? Soy Jorge.
А Хорхе ми не знаємо.
Ну, це його ім'я. А от він каже soy Jorge.
А, я Хорхе.
Я Хорхе. Коли хтось каже soy, то він хоче сказати я. Tengo 10 años.
Diez años. Мені 10 років.
Muy bien. Vivo en La Serena.
Я живу в Ла-Сарені.
Ujú. Tengo dos hermanos.
Hermanos. А, це у мене є hermanos, брат.
Dos.
Dos. А, два брата.
Два брата. Se llaman Víctor y Manuel.
Ну, звать їх.
Віктор і Мануель.
Віктор і Мануель.
Так, me gusta mucho jugar al fútbol.
Me gusta, мені подобається дуже грати в футбол.
Y no me gusta estudiar. No me gusta estudiar.
Но не подобається estudiar,
Estudiar, estudiar, студент.
учитися, вчитися.
Вчитися, так, вчитися. Далі. Mi color favorito es el rojo.
Мій колір favorito. Favorito, що це favorito?
Ну, фаворит. Який це?
Мій любимий колір.
Улюблений колір, так, rojo.
О, червоний.
Червоний.
Y mi comida favorita son las salchichas.
Мій коло.
Comida, comer, comer. Що у нас таке comer?
Comer купувати.
Ну, comprar купувати, а comer
Comer їсти.
Їжа. Їжа, так. Comer їсти, comida їжа. І mi comida favorita son las salchichas. Salchichas.
Сальциця, сало.
<laughs> Ні, це сосиски. Сосиски. Моя улюблена їжа – це сосиски. Ось такі у нас тут тексти.
Ну, сосиски ми ще. Запий водичку.
Сосиски ми ще не проходили, тепер будете. Ти знаєш, у них собака такса називається perro salchicha.
Ага.
Коли ти на собаку вони кажуть, ну вона ж довга така, то вони кажуть собака сосиска. У них немає слова так.
Угу.
І
Попий водички, попий.
Да я ж
Угу.
тепер дивіться, вам
ну не про.
Ой.
треба поставити там, де пропущено, або me gusta, мені подобається, або me gustan, мені подобаються.
Угу. Ага. Значить, перше. Me gusta el chocolate.
Окей.
Me gustan los gatos.
Muy bien.
Correr, бігати.
Correcto.
Me gusta correr.
Muy bien, так.
Музику слухати. Me, наверное,
Me gusta, наверное.
Me gusta, мені подобається.
тоже me gusta. Ну да. La музику. Мені подобається музика.
Так.
А тут буде me gustan las
Там Тікас.
Так. Бачиш, вони математику як
математика.
Математика.
предмет називають у множині las matemáticas. Не знаю чому. Ну, тому що, напевно, весь обсяг всіх типів математики. Так, і в останнє.
І me gustan танцювати.
Gusta.
А подумай, як в українській мові ти кажеш, мені подобається чи мені подобаються?
Ні, перше, me gusta.
Так. Бо різниця між цим і цим – це щось одне, а це щось багато.
Bailar, bailar.
І тут me gustan підходить тільки там, де множина. Los gatos і las matemáticas.
Угу.
І решта буде множина.
Да, да, да.
Тепер дивіться, тепер це питання до вас. Але щоб на них відповісти, тут можна відповідати sí o no. Це закриті питання, тут тільки sí o no, так або ні. Але щоб зрозуміти, що відповісти, треба спочатку його перекласти. Ну і тут я вам поставила фотографію кульбабки. Це іспанською мовою кульбабка називається El diente de león.
Угу.
Чи пам'ятаєте ви слово diente, dientes? Me duelen los dientes, коли ми говорили про те, що в нас болить, там було слово dientes.
Diente.
Dentista, dientes,
Зуби.
зуби, так? Отже, це у нас зуб, тут не множина, тут просто зуб. І як ви думаєте, яка це тварина león?
Це дика тварина.
Леопард.
Близько. І ще лев.
Лев. Лев.
Так. В них кульбаба іспанською мовою називається лев'ячий зуб. Diente de león.
М.
Чому так, я не знаю. Ну, от так вона називається. Diente de león. Зуб лева.
Мгм.
Зуб лева. Це тому, що останнє питання буде про жовті квіти. Так от, я тут використала наше слово, але у варіанті те, тобі. Тобі подобається чи тобі подобається.
Тобі. Мгм.
І от я у вас зараз буду запитувати. Мама, ти читай і зразу кажи відповідь.
Te gusta hablar con tus gatos?
Gatas.
Gatas. Тобі подобається розмовляти з твоїми котами?
Твоїми кіцьками, бачиш, бо я поставила жіночий рід gatas, бо в тебе дві кіцьки.
Кіцьками, да.
А ти відповідаєш sí o no.
Yes.
<laughs> Є.
Sí.
<laughs> Sí.
Sí.
Так, два, для тебе питання. Читай і відповідай. Тут уже треба сказати.
Te gustan más los perros o las jirafas?
Ага. Te gustan más los perros o las jirafas? Що я в тебе таке запитала? Я знаю, що ти не любиш маленькі слова, тому так тобі попалося. Te gustan más. Тут додалося слово más. Що воно означає?
Más. А що ж це таке más?
Más, más, más.
Más o menos.
Más o menos.
Más o menos у нас було. ¿Cómo estás? Más o menos. Más. Quiero más. Quiero más chocolate.
Тобі подобається.
Ні, не згадаєте? Більше або ще. Ну тут будуть більше.
А,
Тобі більше подобаються.
це собака чи
А собака чи жираф?
Тільки собаки чи жирафи, да? Тут в множині собаки чи жирафи.
Ага.
Хто тобі більше подобаються?
Хто тобі більше подобається?
Собаки.
Собаки? Ну, да.
Скажи тоді. Собаки. Як сказати собаки іспанською?
Perro.
Los perros.
Perros.
Los perros.
Los perros.
Los perros.
Па. Los perros. Muy bien. Мама, тепер твоя черга.
А ну, тут понаписувала. Te gusta la pizza con mucho o con poco queso?
Queso.
Queso. Робити.
Yes.
Ні, queso це не робити. Queso це сир.
Хочу.
Сир.
Хочу. Любити.
Ні, ні, ні. Queso це сир.
А,
Це одне з перших слів, яке ми там вивчали.
queso, да.
От, і питання. Te gusta la pizza con mucho o con poco queso? А ну, піца, pizza, є pizza?
Піца. А ми не вчили pizza.
А не придумай, що таке може бути піца.
А, піца.
Так. І ти
А тобі подобається піца Mucho. Или сир. Трошки. А,
Poco queso o mucho queso? Poco queso o mucho queso?
що? Poco? Poco це трошки, маленький.
Трохи сиру. Так, трохи сиру і mucho queso – це
Mucho queso. А, тобі подобається піца з багато, щоб було сиру, чи трошки?
Так, воно. <laughs> А ти така, no me gusta la pizza. Мені не подобається піца, так?
Ні, <laughs> мені не подобається піца.
То ти скажи, no me gusta la pizza. La pizza.
А, ну, ми, як?
Gusta la pizza.
Gusta la pizza.
Окей. Тепер слово helado, я не пам'ятаю, чи я його вам давала. Helado.
Ладно.
Морозиво. Було таке чи не було?
Ні, мороженого не було.
Ну, тепер ви знаєте, що helado означає морозиво, а питання?
І борщ.
<laughs>
Считається борщ.
Так, як би це перекласти? Te gusta el helado de борщ?
А борщ.
А борщ що?
Морозиво з борщу.
Борщ?
Морозиво з борщу. Подобається тобі?
Та такого не буває.
Буває. Колись десь я читала в новинах, що розробили смак морозива з борщу.
Мгм. Ну, ми не пробували. Te gusta el helado de борщ?
Не пробувала.
Борщ.
Ага.
Ні, no.
Ну, окей. Так. Наступне. Знову, давай, мама, ти це, а тато останнє, бо ну, весь час одні собаки.
Te gusta correr como los perros?
Te gusta correr como los perros?
А, мені подобається колір моєї собаки.
Це зовсім не те.
<laughs> Мені поїв.
Correr. Давай я повернуся до попереднього.
А, correr – це бігати, да. Подожди, назад давай.
Так.
Мені подобається
Тобі подобається? Тобі подобається бігати?
бігати como, los, разом з собакою.
Como – це як?
Як собака?
Як собаки. Так? Тобі подобається бігати як собаки?
Ні, з собакою можна бігати, а як собака, то ми не побіжимо так швидко.
<laughs> Окей. Ладно. І останнє, давай типа.
Te gustan las
Flores.
flores amarillas?
Amarillas. Te gustan las flores amarillas?
Подобаються квітки жовті.
Жовті квіти подобаються тобі?
No.
Ну, а які тобі подобаються?
Чому?
Rojas? <laughs>
Ну, такі.
Rojas.
Rojas.
Blancas, rojas, blancas, celestes. Добре, не мучайтеся. Коротше, сьогодні ми з вами вивчили порядкові числівники, перший, другий, третій, так? І почали стосунки із словами me gusta і me gustan.
Угу.
Але я знаю, що це така тема, де українці тривалий час плутаються. Тому просто зараз ви собі його запам'ятали, а з часом ми натренуємося.
Мгм. Мгм.
Деякі слова забуваються, деякі залишаються, ну, воно все потрошечку. Дякую вам за роботу. Muchas gracias por su trabajo. Y nos vemos el... Який день?
В середу.
А, іспанською давай кажи. <laughs> El tercer día de la semana.
Меркурій.
El miércoles, так, Меркурій.
Меркурис.
Miércoles. Ну.
Бач, папа, я хотіла, щоб папа сказав, промовчала.
<laughs> Окей, молодець. Bien. Ну тоді до побачення, до середи і вивчайте.
До побачення.
До середи.
Хай буде все.
Чао, чао.
Hola.
Дякую.
Чао.
Чао.